Прямо зараз у мене такі трансформаційні насичені дні. 4 дня я на тренінгу, завтра останній, і я плачу за нього 1000 євро. І я знаю, яку я вибрала. Ну, що це за вчитель, просто майстер з великої букви. І приступає момент, коли я запитую, а вона мені дає feedback, і вона мені щось підсвічує про мене, те, що насправді цікаво мені, а я себе ловлю на тому, що, типу, блін, я сумніваюся в цей момент в ній, типу, ні, вона щось не те побачила. Вона не дослухала, вона не поняла, що я хотіла їй сказати. Це не це, ні, вона не те побачила. І потім я розумію, що, типу, блін, ні. Я зараз сумніваюсь, насправді це не про сумнів в ній. Вона все круто бачить. Це моє підсвідоме бажання уберегти, утримати себе в проблемі, в тій ситуації, яка не хоче бути вирішеною, програма, яка не хоче уходити. Так само і у вас. А у вас це так звучить. Ой, та що там до того психолога, психолог мені не поможе, там вже вообще це, і це взагалі не працює. І що той психолог мені скаже, а вона мене теж там не зрозуміє, там, чи те, що щось засудить, коротше, а в неї там не хватить кваліфікації, бо в мене там така сильна проблема, що насправді суть не в психологові, суть в тому, що ви захищаєте і утримуєте себе в проблемі. Ви говорите про те, що ви хочете змін. На рівні дій ви не хочете змін, ви їх саботуєте і залишаєтеся у всьому тому, що насправді вас не влаштовує. Як вам така правда?